Хвилин п'ять я стою в заторі на площі Митній. В заторі стоять і, і поліція, видно, застряла. Ось, їде до центру габаритний автобус. Цікаво, як він, як він проїде. Старається об'їхати. п'ятдесят третій їде. Так. Не може, тому що автомобіль в третьому ряді йому перешкоджає. От порушник там, бачите, він заїхав в третій ряд і автобус до центру не може проїхати. Зараз ми його номер п'ятдесят третій проривається до центру. За ним двадцять шостий, тридцять чотири нуль два. Так. А ми кілька метрів під'їжджаємо ближче до Митної. Ось бачимо номер, який перешкоджав руху. В С тринадцять, тринадцять сорок один С І С Т. На Митній автомобільний жах. На Митній автомобільний жах для нашого трамваю, тому що автомобілів кілька рядів стоять і не можуть проїхати. Отже, стоїмо в заторі.